Впродовж двох днів мала батьківщина Тараса Шевченка приймала учасників першого всеукраїнського фестивалю «Ше.Фест». Близько двох тисяч молодих людей з'їхалися сюди з усіх куточків України, аби відродити Шевченкову творчість. Село Моринці, що на Звенигородщині, до туристів звичне, адже саме тут народився Тарас Шевченко. Однак такого тут іще не бачили. Цими серпневими днями декілька тисяч молодих людей з усіх куточків нашої держави завітали сюди, об'єднані творчістю та ідеями Тараса Шевченка. Перший всеукраїнський фестиваль «Ше.Фест» відбувся завдяки молодіжній інформаційній спільноті «Сіль», молодіжній громадській організації «Мистецька платформа», Моринській сільській раді, мегамаршу у вишиванках та мистецькому об'єднанню «Глечик». У програмі дводенного фестивалю мистецькі перформанси, майстер-класи з різних галузей народного мистецтва, театральні постановки, фільми про Тараса Шевченка, літературні батли та виступи молодих музикантів з композиціями на слова Шевченка. Село було поділене на сектори, в кожному проходила своя програма. Відтак молоді люди обирали те, що їх зацікавило найбільше.
Наша основна родзинка в тому, що ми робимо фестиваль там, де босим робив перші кроки Тарас Шевченко. І рівно двісті років по тому. Ну, це своєрідне паломництво для молодої людини. Ми підбираємо спеціально таку програму, гурти, поетичні батли, різні цікаві лектори, які можуть зацікавити молодь. Тут земля, де похований пуп Тараса Шевченка. І дуже важливо сюди приїхати, тому що він, на жаль, досі актуальний. Ті речі, про які він писав двісті років тому, вони зараз на поверхні. І приїхати сюди, на цю землю, надихнутися, начерпнути – це дуже важливо, як на мене. І ці кілька тисяч молодих людей, які приїхали із Сум, із, Чер... із Полтави, із Києва, зі Львова, подолали сотню кілометрів. Це не прості люди, які приїхали просто десь потусуватися. Це справді, ну, відібрані. Оці кілька тисяч – це справжні, ну, дуже хороші українці, які приїхали почерпнути цього з Тарасової землі. Шевченко був художником. Ми, коли був мирний час і планували фестиваль, хотіли це зробити, показати молоді, які, яка забула, що Шевченко не лише поет, не лише Кобзар написав, а він ще картини малював і в свій час цим навіть на хліб заробляв. Ну, тобто розкрити тему Шевченка художника через художників ми максимально хотіли, тому і запросили кількох київських та інших художників, щоб вони поробили інсталяції в сучасному такому стилі, щоб це було цікаво.
Фестиваль організовано з благодійною метою зібрати кошти на підтримку військовослужбовців в зоні АТО, на придбання тепловізора для черкаських військових. Свої пожертви учасники могли кидати до спеціально встановлених скриньок. Крім того, сучасні художники Андрій Єрмоленко та Валерій Франчук надали свої роботи для продажу їх з аукціону.
Продаж картин і виставку картин ми розпочали ще з вчорашнього дня. І за вчора наш виторг становить чотири тисячі гривень. Продавали картини Валерія Франчука, заслуженого художника України, який приїздив до нас, читав нам лекцію на просвітницькій галявині і проводив тут майстер-клас разом із донькою. Продали дві його картини і картину доньки. Також нам надав художник Юрій Шаповал, але фото копії своїх робіт. А також ми вже дві картини його продали, але невеличкі, то відповідно не, недорого продавали. І також Андрій Єрмоленко фотокопію роботи свої надав Шевченко, такий осучаснений вид Шевченка з шаблею. Ви могли бачити таку роботу на Майдані Незалежності, але чим була особлива робота із підписом. І також продали картину таку унікальну, навіть тут валюта у нас ходить за сто доларів, один чоловік купив. Картина тернопільської художниці Оксани Чмеленко, вовняна акварель, робота виконана вовною.
Їхні колеги виконали цікаві інсталяції за мотивами Шевченкової творчості. Це стрічки, які за авторським задумом об'єднують дерева Моринського парку, посаджені різними людьми, та Шевченкові стовпи, які підпирають небо.
Запросили мене е, як художника тут і е, щось таке цікаве зробити для самого фестивалю. Ну, придумали дві інсталяції. Одна е, з цими стрічками. Е, Концепція така, що це стрічки як промені, які паутиною з'єднують оці імена тих, хто посадив оце дерево, посадив майбутнє, от, на те, щоб воно зросло, дало свої плоди. Там е, така буде інсталяція з стовпів. А ці стовпи е, – це ота алегорія з шевченківського дитинства, коли дід йому е, сказав, що там десь за горизонтом є стовпи, які підпирають небо. То ми поставили ці стовпи. Ну, звісно, так мрії збуваються. Він був маленьким, а скільки років пройшло, а стовпи вже є. І вони справді є. Вони не ефемерні якісь.
У Моринці приїхала молодь звідусіль. Більшість знайшла прихисток ось у цьому наметовому містечку.
Табір діє з п'ятниці з вечора, навіть з обіду, я би сказав, коли ми приїхали перші волонтери і поставили ось тут намети. Тоді, власне, він і почав своє життя. Ми тут ще трохи там порозгрібали траву, принесли дрова. Потім заїхала охорона і діятиме він до понеділка ранку. Власне, ми приїхали першими і будемо останніми їхати, тому що треба буде прибрати територію. Наразі людей тут десь в таборі близько тисячі, ну так, на око. Наметів багато, хтось зранку вже їде, спаковується, хтось ще тільки приїхав, ставиться. Тут частина, тут волонтерське містечко, містечко охорони, і частина відвідувачів сюди ховались в тіні від, від сонця, і там ще за пагорбом теж є намети, де стали учасники, ну, хто ближче під'їхав автомобілем. От. Ну, десь думаю, що тисяча набереться. Вдень жарко, а вночі таки холодно. Тому що цю ніч було, ну, наприклад, пише, що прогноз погоди, що вісімнадцять градусів було в Звенигородці, але тут особливість місцини, що це низина, яр, і тут дуже велика вологість. Тобто навіть спускатися з гори вниз дорогою відчувається, як ти спускаєшся, і цей туман так він поглинає. І воно не скільки холодно, скільки сиро. Тому, можливо, наступного року ми пошукаємо щось більш вище.
Киянин Мирон Гордійчук разом зі студентським театром Тараса Шевченка презентував рок-оперу «Міф». Юнак каже, що було б добре, аби цей фестиваль став щорічним.
Дуже багато місцевих жителів, місцевих організаторів, вони роблять все можливе, аби ми почували себе максимально комфортно. Нам дуже приємно і дуже хочеться приїхати наступного року сюди, тому що е, дуже гарно святкувати ювілеї двохсотріччя, але традиція – це те, що породжує виховання, і тому ми буде дуже гарно приїждж- приїхати сюди на двісті перший, двісті другий рік. І це дуже добре, що село Моринці популяризує себе на всю Черкащину і взагалі на всю Україну. Я сам з Ки... приїхав ми з Київського університету, сам я з Фран... Івано-Франківщини. В нашому, з наших, в, наш, в нашій виставі, звичайно, студенти з різних куточків України. Тут багато моїх друзів інших з Києва, з різних регіонів, з Полтави, з багатьох міст. Дуже приємно зустрітися тут, на Тарасовій землі, де він народився, де в цих краях, в цих селах проходило його дитинство і про яке він, напевно, згадує все доросле життя.
Наталя Македон приїхала з Чорнобаю. На таких заходах вона не вперше, адже вони допомагають досягти взаєморозуміння молоді з різних регіонів, пробуджують патріотичний дух.
Я дуже багато подорожую, якби це подорожі для мене натхнення. А такі заходи, я вважаю, що вони якби дуже потрібні, особливо людям, які вивчають рідний край, тобто люблять свою батьківщину. Я вважаю, що, по-перше, потрібно вивчити, побачити свою батьківщину, а потім вже якби вивчати інші краї. Дуже люблю спілкуватися, тому що я сама працюю з молоддю. В себе там на Чорнобаївщині я, я є координатором молодіжного руху такого собі. Тому дуже було цікаво, особливо я почула, що цей фестиваль проводиться вперше, і вирішила, оскільки ми, ну, самі черкащани, тобто з Черкаської області, приїхати і підтримати цей фестиваль, подивитися. Дуже багато вражень, дуже багато познайомилася з молодими людьми, дуже, дуже цікавими. Це і поети є, і такі місцеві барди, і різні молоді люди, які дійсно є патріотами. От вчора біля вогнища дуже багато своїх віршів читали. Сьогодні і вчора проходять поетичні батли, теж дуже-дуже цікаво і просто з захопленням слухаю. І от з гордістю якби можу сказати, що у нас дуже така прогресивна, патріотична молодь, небайдужа, що на цей день дуже-дуже важливий.
В межах фестивалю працював народний ярмарок, де гості могли придбати сувеніри з символікою образу Тараса Шевченка. Була тут і так звана дитяча галявина. Діти, яких, до речі, було чимало, розважалися так, як це було прийнято в часи Шевченка. Малюнки хною, витинанки, травоплетіння – ось далеко не повний перелік майстер-класів для дітей. Чи не найбільшою популярністю користується фейс-арт – патріотичний фейс-арт, в результаті якого малеча на своє обличчя наносить патріотичну символіку. Для хлопчиків особливо цікавими були козацькі забави.
Розмальовуємо різні патріотичні узори, орнаменти. Великою популярністю користуються герб, прапор. А фарби просто гуаш, вони не токсичні і швиденько змиваються водою. Більше дівчатка, хлопці прапор, герб зразу, а дівчатка там квіточки, якісь орнаменти в основному. Ну, в основному герб найбільшою популярністю користується.
Малеча виконувала малюнки та писала листи нашим військовим. На запитання, чому приїхала сюди з півторарічною Світланою аж зі Львова, Катерина Псьота відповіла.
Тому що це фестиваль присвячений Шевченку, і мені цікаво, щоб моя дитина знала і розвивалася в тому, що нас оточує. Подобається, їй подобається дуже танцювати, коли музика грає.
Організатори зізнаються, що фактично у воєнний час не очікували такої кількості охочих відвідати фестиваль. Те, що навіть у такий складний час українці тримаються культури, є запорукою, що вони переживуть усі негаразди.